Тоді крайнє на сьогодні питання до тебе. Ми багато з тобою в попередніх ефірах говорили про оцей репараційний кредит на 190 мільярдів, але схоже, що поки що його якось з ним є проблеми.
Так. Та все буде добре.
Дивися, ні, ну от я хотів, от, бо я чув, що нібито навіть Єврокомісії почали розробляти проект, щоб надати нам просто кредит на 90 мільярдів.
Ну, про це не хвилюйтесь, друзі. Ну, якщо швидко, добре, я швидко відповім.
Да, прошу, будь ласка.
Дивіться, по-перше, я хочу вам сказати, друзі, що я говорив постійно, що це 350 мільярдів. Все до цього писали 300, зараз все погодили з моєю цифрою 350 мільярдів.
350.
Я хочу всім подякувати. Гарно рахували, тому що я гарно порахував, і я знав, що там буде 350. Це перше. Друге, 200 мільярдів – це в Європі з цих 350.
Так.
І основна частина – це
Євроклір, Бельгія.
Бельгія. Дивіться, сьогодні Бельгія не відмовляє. Сьогодні Бельгія каже, послухайте, давайте ризики, ми візьмемо все і розділимо так на всіх.
Але США сказала, що ні.
А не так, ні, дивіться, а не так, що тільки Бельгія буде за це відповідати. Ну це правильно, правильно. Є механізми. Зараз пропонується, наприклад, там механізми, щоб це застрахувати. Це буде коштувати 4 мільярда доларів, євро, і можна застрахувати. І ми знаємо з вами, друзі, що якщо щось не працює і є якісь ризики, це можна спокійно в Європі страхувати.
Так, страхувати.
Я тут не бачу ніяких проблем. Це перше. Друге, друзі, давайте говорити відверто. Ну, це питання вирішено на 80%. Зараз буде, так скажем, збір, хотів інше слово сказати. Зараз зберуться, я думаю, що проголосують і все буде добре. Якщо не проголосують, я хочу вам сказати, що сьогодні йде мова про те, що це питання буде вирішено або кінця року, або в наступному, почали наступного року. Ми сьогодні можемо по іншій програмі отримати 50 мільярдів доларів. Є програма, які там 24-27 років.
Угу.
А ми хочемо в цьому році отримати 15 мільярдів і там 14 мільярдів отримати в наступному році. Це 39 мільярдів. 39 мільярдів з цього 50 мільярдів – це центральний бюджет підуть, 11 мільярдів – це піде самоврядування, це енергетика і інші там питання.
Зрозуміло. Ну, тобто гроші будуть.
Так, да, тому можу вас заспокоїти, що все буде добре, все віддадуть. Ну, це просто процес. І процес, і хочуть все бути забезпечені, що завтра це і не прийдуть, і не скажуть, віддавайте нам гроші, розумієте?
Я зрозумів, так.
Тому що закони в Європі працюють.
Звісно. Навіть якщо це активи країни-агресора.
Так.
Добре, Георгій, я тобі дуже дякую за наш чудовий ефір урядового кварталу.
Індіана, вітаю. Да. Друзі, я дуже-дуже...
Так, і да, Індіану ми вітаємо, всіх наших глядачів вітаємо. Друзі, сподіваємось, у вас все більш-менш добре. Будь ласка, якщо що, пишіть завжди, ми завжди відповідаємо, реагуємо. Георгій, я тобі дуже дякую. Зі мною був Георгій Біркадзе, це політичний та економічний експерт, мій друг. А ви, друзі, дивились ефір урядового кварталу, і ми виходимо 2 рази на тиждень, ви знаєте, у вівторок і в п'ятницю. Так що вмикайте нас в п'ятницю.
Друзі, я хочу також сказати всім дякую. Хто до нас вдається, теж велике дякую. Я хочу сказати єдине, що я вдячний всім нашим захисникам, які нас захищають. Тому слава українській нації, слава Україні.
Так.
До зустрічі, друзі.
Слава українському народу. До зустрічі.
Со мною був мій друг Олексій Якубін. До зустрічі.
До зустрічі. Дякую, Георгій, ще раз.